Перед нами могила митрофорного протоієрея отця Леоніда Гошкевича. Відома в Херсоні династія Гошкевичів. Серед них були і засновник нашого сучасного краєзнавчого музею, тоді музею старожитностей Віктор Іванович Гошкевич. Михайло Іванович Гошкевич був відомим в Херсоні лікарем, і отець Леонід був священиком. Цей рід взагалі Гошкевичі це духовна родина, багато з них було представниками духовенства, а походив він з литовської шляхти. Отець Леонід Гошкевич був останнім херсонським священником, хто не був заарештований у тридцяті роки під час великих репресій. Більше того, він в ці голодні роки, той самий тридцять третій рік, він постійно обходив своїх парафіян, питав, хто, в чому, хто чого потребує, ділився останнім шматком хліба з людьми. Це був дійсно от, священник з великої літери. А от юні піонери, зазвичай онуки його парафіян, цькували отця Леоніда собаками, підкрадалися ззаду, підпалювали йому рясу, тобто знущалися як могли. В тисяча дев'ятсот сорок першому році отця Леоніда таки заарештовують. Але щойно про це почули в місті, майже весь Херсон зібрався перед будівлею ен ка ве ес і вимагав звільнення отця Леоніда. Ну, оскільки німецькі окупанти вже наступали на хвости радянським військам, то вирішили отця Леоніда звільнити без зайвих проблем. І таким чином під час окупації він вихрещував юдейських дітей і таким чином рятував їх від нацистського холокосту. Продовжував допомагати усім своїм парафіянам. Правив тоді отець Леонід ці маленькі церківці всіх святих, єдині, як я вже казав, котра, ді... котра діяла в Херсоні серед православних храмів. Тут же він знайшов і вічний свій спокій, хоча востаннє він служив десь в... аж до шістдесятих років, він продовжував, поки ще міг ходити, служив у Святодухівській або Привозній церкві. Ось тут він знайшов місце останнього спокою. Причому, чого його не заарештовували ен ка ве ес? Чекали, він уже був в літах і чекали, коли він помре природньою смертю. Ну, а Господь взяв і дав йому дожити до поважного віку.
Мабуть, якщо б збувся, скажімо так, збулася обіцянка Хрущова показати останнього попа, ним дійсно міг би бути отець Леонід. Бо дійсно він дуже, прожив дуже довге життя і все його посвяти, присвятив службі Господу.